З вами очікують. Телятник. Телятник. Телятник пробиває, ну, один з найактивніших гравців. Удар. Розбігається. Гравець в біло-синіх кольорах пробиває Монятовський. Ох, і ну, а що ж? Маестро Гавриш, який зараз з м'ячем. Лисюк проти нього. Гавриш. Гавриш тягне м'яч. Гавриш Голято. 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 Обігрує всіх, але Ярослава Телятника не проходить. Боротьба Юніон. М'яч може опинятися в сітці. Опиняється. Монятовський розклався як зірочка зараз на піску. І він розуміє, що він не при справі. 16-й номер зараз відзначається команди Юніон і дарує надію. Голято. Центра поля. Юніон повели в рахунку. Лисюк. Зараз Лисюк, хотів я вже говорити про те. Але ні, Лисюк не зумів зараз відзначитися. Голято проти двох. Гавриш. Гавриш Святослав пробиває Хмель. Зараз Хмель. Готується виконувати удар по воротах і пробиває низом. Вболівальники засмучені ось такими діями Ярослава Телятника. Телятник зараз. Лисюк, Лисюк поперечина. Ну, дуже багато вільного часу надали захисники Юніона Олександру Лисюку. А то Магулу активно підтримують, насправді. Зараз Магула відчуває себе гравцем Ліги Чемпіонів. Або як на Євро Хмель! Класний удар. Я навіть не повірив, що зараз Владислав Хмель заб'є і зрівняє рахунок у нашій зустрічі. Хмель Владислав відзначається. Забиває команда lifecell. Забив. Забив воротар воротареві. Це можливо тільки в пляжному футболі. Відразу ж Хмель виручає команду від пропущеного голу. На що окрилений він успіхом. Штрафні удари. Капітан команди Юніон пробиває Хмель. Перемогли 6-3. Власне, ось звідки 3 бали у команди, за яку виступає Євген Сологуб. Зараз Монятовський дивує.
М'яч потрапив до сітки воріт Юніона. Телятник, передача на Магулу. Магула. Магула з лівої, Голято. Голято ще один удар. Голято! Фантастико! Хапаються зараз всі за голову. Бо Юрій Голято, Телятник просто спостерігав, та всі просто дивилися, як 17-й номер. Приспали нас усі гравці Лайфсела. Голято взагалі не святкує. Для нього Сел Юрій Голято під 17 номером, який замінює циф Лайфсел команді Лисюка, команді Двейн Джонсона. І Лисюк зараз мчить, але проти Олексія Лозгачова не зумів прокинути м'яча. Далі Лозгачов перевіряє поперечину на міцність, міцна і м'яч Телятник, який знову вдруге змінює своє амплуа і починає чи продовжує грати у полі. Маятовський на Голято, Голято. Голято умудрився ще пробити. Голято, дубль від нього. Дубль від 17-го номера. Ну точно, точно він заслуговує на звання найкращого у такий важкий момент, коли команді треба думати насамперед про захист, і він ще й подумав час тримати м'яч Хмеля, Лисюк. Лисюк бореться на центральній лінії проти Гавриша. Грати далі. Лисюк. Лисюк теж пробиває м'яч від піску. Заскочив в рамку. Ну все. Все на цьому. Я впевнений, ми з вами можемо вже й закінчувати. І от зараз пішли жовті карти до ліги якомога вище. Lifecell від себе зробили все, що змогли. 6 балів загалом із 15 можливих. Ну, це небагато. Немало. І ще один гол, 81-й номер, підкарауливши хлопців, супротивників на помилці, забуває, як все розпочалося класно для Юніона. Але ж да, ця Магула, Голято Юрій, якраз таки він MVP зустрічі, так поклавши в такий важливий момент 17-й гол команди, допомігши почуватися у безпеці. Прожонглював Телятник, класно прожонглював, віддав передачу. П'ятою пробивають, влучають в Магулу. Борються хлопці до Юніон, вони вийшли сьогодні сильнішими. Для вас на матчах працював Мамчур Роман. Любіть футбол, насолоджуйтесь ним.